Дякую. Веселова Наталя, фракція «Самопоміч». Майже два роки пройшло від того часу, як був окупований Крим та розпочалася війна на Донбасі. Здавалось би, це досить тривалий термін для того, щоб оголосити державну політику щодо громадян України, які покинули зону конфлікту або живуть на окупованих територіях. Але, на жаль, проблеми не тільки не вирішуються, а ще й множаться. До війни я народилася, виросла та жила на Донбасі. Тут часто буваю і зараз, знаю про настрої і проблеми. На жаль, мушу констатувати, що в Україні немає державної політики як щодо окупованих територій, так і щодо відбудови звільнених. Особисто я цього не сприймаю, але, на жаль, серед парламентських політичних партій складно знайти підтримку та розуміння глибини проблеми. Більше того, представники різноманітних партій та фракцій продовжують пропонувати законопроєкти, які поглиблюють наслідки війни та компрометують Україну в очах зневірених людей та міжнародної спільноти. Замість того, щоб налагодити роботу, в окремих законопроєктах фактично пропонується відмовитися від наших громадян та від територій, за які проливається кров. Змиритися з цим неможливо. Парламент довго добивався проведення парламентських слухань. І завтра, сімнадцятого лютого о п'ятнадцятій годині у залі Верховної Ради відбудуться парламентські слухання. У своїй роботі я шукала підтримку за межами парламенту і знайшла її серед однодумців з партії «Сила людей». Я прийняла рішення написати заяву на вступ до цієї молодої демократичної сили, щоб працювати спільно на збереження цілісності України та разом боротися за мир на Донбасі. Від сьогодні я силою людей продовжую боротьбу за громадян України, де б вони не були, на звільненій чи на окупованій території. При цьому у своїх діях буду спиратися на громадянське суспільство. Як відомо, «Сила людей» вже розпочала розбудову на Донбасі раніше. В Маріуполі та Добропіллі люд, сильні люди отримали мандати місцевих депутатів. Також наразі почалося створення «Сили людей Краматорська». Буду працювати з цими активними та гідними людьми, а крім того, я планую співпрацювати з громадськими організаціями та іншими об'єднаннями, які допомагають громадянам України, що живуть у зоні військового конфлікту. Дякую.